Я розвідник 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ. І це моя незалежність.
Я гранатометник 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ. І це моя незалежність.
Я оператор FPV дронів «Камікадзе» 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ. І це моя незалежність.
Я артилерист 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ. І це моя незалежність.
Я оператор розвідувального БПЛА 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ.
Ось так і літаємо.
І це моя незалежність.